Якими є критерії визначення рівня соціоадаптаційних соціокультурних труднощів? Соціоадаптаційні соціокультурні труднощі визначають за наступними критеріями: поведінкові, особистісні, соціокультурні, комунікація та взаємодія. Якщо говорити про поведінковий критерій, то слід звернути увагу на те, чи у дитини спостерігається емоційна збудженість, вразливість, рухова розгальмованість, агресивність, боязкість, плаксивість, дратівливість, негативізм, імпульсивність, сором'язливість, знижена самооцінка, демонстративні форми поведінки, недотримання звичних форм поведінки, труднощі під час побудови взаємостосунків з однолітками. Небажання коритися вказівкам дорослих, заборонам, покаранням, зауваженням, втечі як реакції протесту, стереотипні рухи, аутостимуляції, соціально неприйнятна поведінка, тенденція до наслідування та відтворення старих завчених штампів. В особистісних критеріях виділяють порушений емоційний фон сприйняття, переважання афективних реакцій, порушення здатності оцінювати свою поведінку, труднощі з освоєнням соціальних форм прояву почуттів, порушення формування вищих почуттів – естетичних, моральних, інтелектуальних, здобуття освіти в закладі з навчання мовами корінних народів та національних меншин, виразна емоційна лабільність, легка зміна настрою, сугестивність, безініціативність, агресивність, конфліктність, підвищена тривожність, постійна замкнутість. Діти характеризуються нестриманістю, дратівливістю, що нерідко призводить до виникнення конфліктів, дезорганізації діяльності. Такі діти схильні до захоплення різними видами діяльності, проте продуктивність її швидко знижується. Негативні емоції, такі як спалахи гніву, образи, можуть виникати як через вагомі причини, так і через незначні. Також можуть проявлятися значні труднощі з адаптацією до змін. Емоційні реакції в такому випадку є одноманітними, спостерігається задоволення потреб у різний доступний спосіб. Прояви радості поступ раптово змінюються нападами суму, плачу, істерії, проявляються судоми, тремор, аутоагресія, стіми, ехолалії. Соціокультурні труднощі визначаються за наступними критеріями.
Прояви агресивності при спробі контактувати, уникнення зорового контакту, бурхливі реакції, дратівливість, емоційна напруженість при попаданні в невідому ситуацію, відсутність розуміння загрози і оцінки ситуації, прийнятних соціальних правил та норм. Дитина не наслідує і не засвоює соціальні та гігієнічні навички, протестує проти них, має свої ритуали та стереотипну поведінку, інтереси обмежуються задоволенням фізіологічних потреб. Дитина не усвідомлює соціальні норми, має труднощі соціальної адаптації та комунікації, пов'язані зі зміною соціокультурного середовища, зокрема, це внутрішньо переміщені особи, особи з родин мігрантів, особи із білінгвістичних родин, представники національних меншин та інше. Порушення у формуванні нових навичок, навичок самообслуговування. Якщо ж говорити про критерії комунікації та взаємодії, то вони проявляються у порушенні вербальних та невербальних засобів комунікації з оточуючим світом і дорослими, відсутності розуміння зверненої мови, вміння наслідувати, інтересу до гри з однолітками. Такі діти надзвичайно прив'язані до близьких, бо у них відсутня або ж у них відсутня реакція на дорослих взагалі, повна відмова від спілкування з оточуючими та дітьми або обмежене коло спілкування. Вони не вступають в контакт або занадто нав'язливі та розгальмовані в поведінці, не радіють при поверненні близької людини, не реагують на однолітків, не використовують жести для комунікації, уникають контакту з іншими.